У лісосмузі біля соняшникового поля розташував свою пасіку Ігор Висоцький. Каже, тут бджоли збирають нектар не тільки із цієї культури, а й з різнотрав'я.
Деревій, о, де, пил, полин, ромашка, багато різних всяких трав.
Сьогодні чоловік приїхав, аби зібрати пилок.
Тут є отвори діаметром п'ять міліметрів, в які бджілка пролазить, і коли вона несе у себе на задніх лапках пилок, то одну корзиночку вона проносить, а друга обривається і падає в пилкозборник. Потім цей пилок ми веземо в сушилку,
Перш ніж почати відкачувати мед, чоловік дістає із вулика касети.
даємо трошечки диму, щоб заспокоїти бджіл. Витягуємо, виносимо його на двір і там обмітаємо бджіл. О, щось важкеньке.
В одній десять рамок.
З такої касети там около десяти кілограм меду може бути. Тому що не на всіх рамках меду, не всі такі забиті, як ця, наприклад.
Далі пасічник обрізає віск, який виліз поверх рамки, та вставляє її у медогін.
Потихеньку крутимо, чуємо, як шелестить мед, він на стінки вилітає з сот, от, а потім обтікає і ми його потім фільтруємо.
Цьогоріч, говорить пасічник, кількості меду для внутрішнього споживання буде достатньо, навіть незважаючи на низку перепон та відсутність дотацій.
У цьому році, ну, понятно, що в зв'язку з такою обстановкою в країні взагалі ніхто нічому не дав. Потім ще <clears throat> комендантська година, відсутність палива, заборона виїзду у ліси і в посадки. І все це призвело до того, що пасічники, багато хто не виїхав взагалі на кочівлю. А якщо пасіка не кочує, то меду, звичайно, нема.
Ігор Висоцький розповідає, провів опитування серед пасічників Черкащини. п'ятнадцять відсотків із них констатували більше врожай меду, ніж торік. У частини на тому ж рівні, інші втратили до половини бджолиних сімей.
Я знаю десятки таких пасічників, в яких було там сто п'ятдесят сімей, а сталося тридцять.
Та чи вистачить меду для експорту, чоловік прогнозувати не береться.
Це цінова політика зараз. Якщо у минулому році десь два з половиною долари було приблизно закупівельна ціна, то в цьому році десь півтора. Ну, для того, щоб якась галузь розвивалась, треба, щоб були стабільні ціни.
А ще, додає пан Ігор, підтримка бджолярства з боку держави.
Від роботи пасічників залежить не тільки врожай сільськогосподарських культур, а отже експорт, і отже валютні надходження в нашу країну. От. А також і мед іде на експорт, і теж дуже великі надходження валюти. Для держави зараз дуже важливо зберегти пасічників, може утриматись якось від призову їх в армію, тому що бджоли пропадуть, врожаїв не буде, меду не буде, а не буде і здоров'я нації, тому що мед – це здоров'я.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.